Цей бокс він розрахований на 2-3 майстра, на 2-3 волонтера наших. І тут в нас є все необхідне для цього всього, щоб забити вікна, полагодити кришу.
Волонтер фонду «Вільні та незламні» показує палету для швидкого реагування, де є усі необхідні речі, з якими волонтери фонду «Вільні та незламні» виїжджають на надзвичайні ситуації.
Це для безпеки наших волонтерів, там каски, є певні бокси для наших бригад. Це у нас медичний рюкзак, який укомплектований на масований притік поранених.
За 2024 рік команда волонтерів виїжджала приблизно 15 разів на надзвичайні ситуації в області. Це пожежі та обстріли.
Були одиничні такі випадки поранень з масивними кровотечами, де наші волонтери там зупиняли кровотечі. У нас команда, вона до 10 людей, це волонтери, які навчені тактичної медицини там різного рівня. І в них є повне розуміння, що робити там з тим або іншим пораненням, щоб уже до приїзду швидкої він зміг надати якісну допомогу, щоб людина до приїзду швидкої не померла.
Будинок місцевого жителя Євгена Шкарупи був пошкоджений унаслідок обстрілу Полтавщини 7 червня. Йому та його сусідам волонтери допомагали відремонтувати будинки.
Нас понівечило там постройки, оті сараї, там вікна, все повиривало, у хаті теж вікна пластикові там понівечило. Поки ми тут оговталися трохи, то й вони вже тут. Драбину на драбину полізли, по криші бігають, целофани натягують, цим теж укривають, а то все тут, в общем.
Волонтери фонду були одними із перших, хто прибув до інституту зв'язку після обстрілу 3 вересня.
Для початку відбувається координація дзвінків. Як ми розуміємо, що вже стався приліт, наприклад, у нас волонтери знаходяться все одно в різних точках Полтави, можемо так сказати. І в цей момент уже волонтери розуміють, в якому напрямку рухатись, тобто їхати, їдуть на місце. Якщо для початку потрібна перша домедична допомога, так, тобто волонтери її спочатку надають. Потім, після того, як вже людям надали першу домедичну допомогу, першу психологічну допомогу, ми приймаємо заявки. Ми розуміємо, перше, що потрібно найшвидше зробити, це там забити вікна, допомогти літнім людям.
Фонд існує з 2022-го. На початку своєї роботи волонтери займались евакуацією з прифронтових міст. Нині вивозять за запитами, а також продовжують реалізовувати проєкт «Діти квіти» для дітей з деокупованих територій.
Ми евакуювали людей з Харкова, Харківської області, евакуювали до 4 тисяч людей, організовували великі автобуси, які вивозили людей до кордону. І потім ми вже допомагали людям за кордоном.
З працевлаштуванням і житлом. Ми приймали участь і зробили великий внесок в евакуації після підриву Каховської ГЕС. Ми евакуювали більше 200 людей. Смішна ситуація – це там курку і яйце евакуювали. Курка, вона в воді була, і її було жалко, що вона там. Треба було її забрати, її забрали, і яйце біля неї було, то ми її теж забрали.
Нині фонд також допомагає із запитами від військових. Зокрема, закривають благодійні збори та допомагають із ремонтом автівок. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.